Добрий день.
Добре.
Як себе почуваєте?
Саме лучший день народження в моєму житті.
У вас сьогодні день народження?
Ні, просто що народився на світ за 2,5 роки.
Хорошенький мой мальчик. Мой мальчик. Мосійчук! Иди к нам, иди сюда. Морпехи тут у меня, идите сюда. Мои хорошие. Держи флаг, держи. Все, давай.
Мам, привет, это я, Антон. Давай, повернувся. З 12 квітня 22 року по цей день. Ні, я був на Азовмаші, на Ілліча я не був. Я був за своїм підрозділом і здавався так само за своїм підрозділом.
Яка найперша думка була, коли почули про обмін?
Я не вірив до останньої миті, поки я не опинюся на своїй землі.
Коли ви дізналися про обмін?
Позавчора. <laughs> Тобто там, де ми утримувалися, нам не доповідали, так скажемо, про те, що ми кудись будемо збиратися. Нам по факту нас перевділи і сказали, ви їдете додому на обмін.
У мене сину 3 роки, я його не бачив. Він в мене родився 21 февраля, а 24-го почалась війна. І так мене розлучили, що з дружиною, з мамою, з сестричкою. І я зараз вірю, що скоро я їх всіх обніму, поцілую. Я дуже щасливий, що я вдома.
Хлопці, як себе почуваєте вдома?
Так, вдома хорошо.
Є якісь почуття полегшення? От розкажіть два слова.
Клас, просто клас. Я 2,5 года не був вдома.
Ого. Хлопці, вітаю вдома, як себе почуваєте вдома?
Та як вдома завжди.
Легше стало?
Так, дякуємо, що в нас вірили, що нас чекали. Дуже приємно.
Як себе відчуваєте?
Отлично.
На рідній землі.
Отлично, отлично.
Вітаю вдома, хлопці.
Дякую, дякую.
Ще рідні не дзвонили?
Не, еще не. Еще только-только вот это сегодня с самолета.
Хлопці, а є хтось 44 бригада, 44 бригада?
Звістку сказав, що бачили, бачили, того бачили, сина мого бачили.
Це сльози щастя.
Щастя, що інформація 3 роки.
Це за 3 роки перша звістка про сина, так?
Це друга. На тому обміні була звістка, і на цьому знов звістка, що бачили. Бачили. Той сказав, що чув фамілію, ім'я і збіг народження, а той каже, що бачив.
Вітаємо, дякую вам дуже.
Це ж тебе і ще когось позвали.
На Алтае был, да?
Ну да, це ж я слышал, да.
Найди мені Череватий і Мігоцький.
Це ж тебе забрав тоді з этих, з пацану, да, я помню, я з синяками сидів, я чую, блін.
Мігоцького сестра жде, найди, крикни там, Федя Мігоцький, нехай вийде сюди по-любому, сестра жде дзвонка од нього.
Що ви теж з хлопцями були і повернулися, і тепер ваші друзі повертаються.
Да.
Які у вас емоції? От опишіть їх.
Ну, які? Такі, які изначально були.
Ви зараз трішки відійшли і розумієте?
Ну, звісно, я вже 4 місяці вдома.
Ага.
Вже більш нормально себе чувствую.
А багато хлопців, які були з вами?
Дуже, дуже багато.
Скільки вони часу десь пробули?
З Маріуполя. 3 роки.
Хлопці, є хто? 117.
Ну, Краснодарський край перевозили. Я не знаю, чи його етапом з нами кинули. Да, він живий, здоровий. 1,5 місяці назад.
Дякуємо вам!